Вас вітаю, дорогі німці. Бачу, що я демонструю щось хороше. Відповідно, ми з вами сьогодні повторимо те, що ми розглядали минулого заняття, минулого дня. Так? Переклад у нас буде, пояснення і приклади ось цієї вправки. Я просила вас подивитися наш конспектик в пе де еф і передивитися ось це відео стосовно прийменників. Дивіться, що ми поставимо з на острів, auf eine Insel. Чому? Тому що острів – це ізольована ділянка землі, значить буде auf. Wir fliegen auf Kreta. Ja? Якщо у нас у велике місто, значить буде in die Großstadt. Місто – це закрите середовище, значить буде in. Додатковий приклад. Ich ziehe in die Stadt. Ja? Якщо у село буквально на землю буде aufs Land, це стала фраза aufs Land, протиставлення місту. Наприклад, sie ziehen aufs Land, um Ruhe zu haben. Ja? Якщо у нас в сусідню країну, значить буде in ein Nachbarland. Це країна з артиклем, значить буде in. Wir fahren in ein fremdes Land. Ja? Якщо в Альпи, значить буде in die Alpen, тому що це гори як регіон, область буде in. Wir wandern in die Alpen. Ja? Якщо у гори як масив, значить in die Berge, Gebirge, як Gebirge, значить in. Wir fahren in die Berge am Wochenende. Якщо у нас на Feldberg, на гору, це вершина, підвищення, значить auf, auf den Feldberg, er steigt auf den Berg. Ja? Якщо до знайомих, до людей, zu, zu ihren Bekannten, наприклад, ich gehe zu meinem Freund, те саме, ja? Якщо на площу відкрите місце, значить буде auf, auf den Platz der Republik. Wir gehen auf den Marktplatz, ja? Якщо на кладовище, auf den Friedhof, тому що це відкрите місце, auf, ich gehe auf den Friedhof, наприклад. Якщо до готелю, zur Post, zum Gasthof, zur Post, це установа з назвою, це буде zu, wir fahren zum Hotel Adler, наприклад. Угору, nach oben, це напрямок локальний прислівник, це буде nach. І, е, дві секундочки, мої хороші. Ми зупинилися на е, перекладі nach oben, угору, це напрямок, локальний прислівник nach, sie schaut nach oben, наприклад, так. І так само, дивіться, ліворуч, це напрямок nach, nach links, biegen Sie nach rechts ab, наприклад.
Вокзал. На вокзал – це місце, значить zu, zum Bahnhof, ich gehe zum Flughafen, наприклад. У ліс – це середовище, що оточує, значить in, in den Wald, wir wandern in den Wald. Якщо відкрите щось низьке, це auf, на луг, auf die Wiese. Наприклад, die Kinder spielen auf der Wiese. Якщо закритий простір in, у басейн, ins Schwimmbad, ich gehe ins Schwimmbad, є? Якщо як будівля буде in, наприклад, на стадіон всередину, ins Sportstadion, ja, wir gehen ins Stadion. Якщо це відкрите господарство, auf, на ферму, auf einen Bauernhof, er lebt auf einem Bauernhof. Якщо це край води, an, до узбережжя Балтійського моря, an die Ostseeküste, wir fahren ans Meer, та сама ситуація. Якщо край води, знов таки an, до озера, an den Neusiedler See, ich gehe an den See, ось таке. Якщо знов таки край, це буде an, до кордону, an die Grenze, wir fahren an die Grenze. Якщо це підвищення auf, на оглядову вежу, auf den Aussichtsturm, steigen wir auf den Turm. Якщо це до людей, zu, до її батьків, zu ihren Eltern, ich fahre zu meinem Vater. Якщо це відкрита площина auf, на вулицю, auf die Straße, er geht auf die Straße. Якщо це до особи, zu, до пані Пумає, zu Frau Пумая, ich gehe zu Frau Müller, наприклад. Якщо це напрямок світу nach, на захід, nach Westen, sie reisen nach Norden. Якщо це фразеологія in в неправильному напрямку, in die falsche Richtung, er rennt in die falsche Richtung. Якщо це відкрита площина auf, на спортивний майданчик, auf den Sportplatz, wir gehen auf den Sportplatz. І якщо це місто nach, наприклад, у Берлін, nach Berlin, ich fliege nach Wien, наприклад. То коли яку прийменникову конструкцію ми вживаємо? Ще раз, in або ins – це всередину, країни з артиклем, in die Alpen, ins Stadion, auf – на поверхню, відкриту площу, aufs Land, auf die Straße. Якщо це an, до краю води, наприклад, an den See, an die Küste. Якщо це nach, це міста, країни без артикля, напрямки, nach Berlin, nach Westen. Якщо це zu, до осіб, закладів, zu den Eltern, zum Bahnhof. Ось така ситуація. Цього вистачить, мої хороші. Зараз я його затранскрибую і закину вам пі ді еф-файл, як завжди. Завтра ми будемо розглядати новеньку мікротему. Якщо вам щось не зрозуміло, bitte, необхідно вчителя запитати, мої хороші. До зустрічі, до завтра. Пока.